Сезон по оприскувачам розпочався, а це означає, що багато людей е, достають свої оприскувачі, да, з теплого приміщення, хтось з теплого, хтось не з теплого. Да? І взимку були морози, і в когось може вийти із строю даний насос. Насоси швидко закінчуються, я навіть не встигаю. Вроді би була ціла куча, а вже закінчились. Тому відкриваємо новий ящик. Да? В ящику у нас насоси. Давайте детальніше на нього подивимось. Насос стандартний, датчик тиску, вхід з бачка зліва направо, стрілочку показано, да? Але також направлення може буде змінити. Кому треба буде навпаки, я вам все об'ясню. Насос у нас іде чотири літра хвилину, три ампера, нуль цілих шість десятих бар давлення. Насос стандартний, відстань між ножками стандартна. Як визначити, який насос у вас встановлений? Дивіться, насосів буває два типи. Самий популярний це, називаємо його хомут-хомут або ялинка-ялинка, а є насос хомут, вихід різьба. Бачите, він трохи інакший. Він повністю такий же самий, але вихід різний. Як оприділити? Беремо в руки ваш оприскувач, от на прикладі, да, десятилітрового. Якщо у вас шланг виходить з оприскувача, це значить, що він одягнутий на насос і хомутом затягнутий. Як ми бачимо, перед нами саме ця ситуація, коли у нас насос, хомут один, хомут другий, з бачка і на виході. Коли ви берете в руки оприскувач і у вас такий штуцер, да, на оприскувачі, куди накручується шланг, тоді у вас насос іде з вихідом під різьбу. Можете для перевірки себе, да, і мене відкрутити шість болтиків, шість, вісім, чотири, в кого як, і візуально ви побачите. Насоси стандартні, дванадцятивольтові, датчик тиску, це означає, коли ви кран-ручку натиснули, насос включився. Да? Кран-ручку відпустили, насос вимкнувся. Думаю, це буде зрозуміло. По тиску трьохметрову штангу потягнуть без проблем. Датчик є, все є. Тому, кого цікавить даний насос, да, у кого вийшов із строю, або почав пропускати, або перестав працювати, або підклинив після зими, вони є в нас в наявності. Ціна на них дуже добра, тому поспішайте, поки є в наявності, цінник робимо триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень, відправку робимо кожного дня. Насоси для акумуляторного оприскувача. Так само в нас є, кого буде цікавити, акумуляторні батарейки вісім ампер, дев'ять ампер, зарядні пристрої, регулятор обертів є, ручки латунні, телескопічні штанги та багато всього іншого. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Номер телефону я додаю. Пишіть мені на Viber, телефонуйте. Всім гарного дня, всім пока.